Всім привіт, з вами, як завжди, Юля. Сьогодні знову відео про те, як я працюю педалями, як я кручу кермо, який алгоритм дій я роблю перед поворотом, перешкодою, світлофором, лежачим поліцейським, пішохідним переходом. Я взагалі, як я працюю педалями. Головні меседжі, які я вам хочу донести цим відео, їх декілька. Перше, це алгоритм дій перед поворотом, перед перешкодою, як я вже сказала. Алгоритм дій в нас такий, що ми, коли розганяємося і їдемо, рушаємо, то ми послідовно вмикаємо кожну передачу. Перша, друга, четверта, п'ята і так далі. По прямій розганяємося, передачі ми не пропускаємо. А коли ми йдемо на пониження, коли ми знижуємо швидкість перед поворотом, світлофором, перешкодою, там будь-чим, то ми, а головний меседж ви повинні зрозуміти, що ми можемо пропустити якусь передачу. Ми можемо а, їхати на четвертій, четвертій передачі. Як ви, коли ми бачимо, що нам нужно пригальмовувати потрібно, попереду, наприклад, світлофор, то ми перше, що ми робимо, перша дія, як «Отче наш», ми не тиснемо, не витискаємо зчеплення в пол. Перше, що ми робимо, це натискаємо на гальмо. Ми на тормоз, ми пригальмовуємо тормозом. Наприклад, швидкість у нас впала до третьої передачі, оберти, все відповідає. Ми можемо спокійно понизити на третю, а далі пригальмувати тормозом слідуючий раз, потім знову витиснути зчеплення, вімкнути другу і так до першої передачі, до повної зупинки. Але в житті ви так робити дуже часто не будете, ви не будете понижувати. Взимку, до речі, я рекомендую, коли слизько, робити це тільки без пропуску передач, понижувати послідовно, четверта, третя, друга і повна зупинка. Або інколи навіть перша, а й потім повна зупинка, бо слизько і треба, щоб відбувалося гальмування двигуном, і, а не на нейтральній передачі, не на швидкості, не на витиснутому зчепленні, бо це небезпечно. Влітку по сухому ви ніколи так робити в житті не будете, ви будете пропускати передачу. Отже, всі так їздять, можете по, по як це українською, понаблюдати за досвідченими водіями, як вони це роблять. Отже, коли я їду на четвертій передачі, зараз ви це все побачите. Перше, що я роблю, це знижую швидкість тормозом. Знизила її, наприклад, і я можу це зробити, розумієте, без е, якоїсь авто не поламається, це не буде йому від цього погано, а, нічого не трапиться, якщо ви будете їхати на третій або на четвертій і тільки одним тормозом донизите е, швидкість аж до е, двадцяти кілометрів на, кілометрів на годину, потім витиснете зчеплення на, на цій швидкості, а саме на цій швидкості тільки в самому кінці додається зчеплення, коли вже швидкість ваша двадцять там менше. Отже, я спочатку гальмую тільки тормозом. Потім я додаю в кінці, коли там двадцять або менше кілометрів на годину, зчеплення в пол. І потім я вже а, вмикаю передачу, коли це така маленька швидкість двадцять та менше, це автоматично друга передача. Це ні, ніякої іншої передачі бути не може. Тобто ліва нога і права рука у нас не, вони не від'єднані одна між одною. Якщо ліва нога витискає зчеплення, права рука автоматично на коробку і перемикає передачу, бо нам нічого робити з коробкою при, без витискного зчеплення. Точно так, так само нам нічого витискати зчеплення, якщо ми не хочемо щось зробити з коробкою, тобто перемкнути передачі.
Отже, алгоритм такий. Бачите поворот? Знижуєте швидкість тільки тормозом, незалежно від того, яка у вас була передача. Безпосередньо перед поворотом, коли швидкість вже маленька, а припустимо, це двадцять, ви витискаєте зчеплення в пол, догальмовуєте тормозом, скільки вам потрібно по ситуації. І тільки а, включаєте другу передачу, при всьому при цьому ви гальмуєте, витискаєте зчеплення, скидуєте далі швидкість, вмикаєте другу передачу, і вже в момент входу в поворот ви відпускаєте зчеплення і робите всі ті самі рухи, як при рушанні, але газку не додаєте на поворот, при вході в поворот, а тільки при виході в поворот ви можете вже додати газку. А весь цей час ви просто відпускаєте зчеплення плавно, як при рушанні на другій передачі. Отже, ви повернули, вирівняли машину і можете спокійнесенько додати газку і включати іншу далі передачу третю, і поїхали далі. Ну що, рушаємо. Поворотничок, дзеркало, перша передача, ручник відпустили і починаємо виїжджати. Як завжди, я вам вже казала, то виїжджаємо. Попереду мене близько стоїть машина. Звісно, що мені потрібно викрутити кермо, дуже повільно рухатися і дуже активно крутити кермо на дорогу. Вирівнюю машинку. Попереду я їду досі на першій передачці. У мене тут є перешкоди, мені потрібно розвернутися, пропустити машинку, вирівнялись, задню передачу. Рушаємо з задньої передачі, трішки я даю газу, бо тут ямки, і, <laughs> ну, і я вже це вмію робити з газом. Я підтискаю трішки зчеплення, бачите, я їм начебто так пружиню. І газом також пружиню. От, і потихеньку так виїхала. Перша, звісно, передачка. Повертаю на дорогу, як тільки рівно стали, колесо рульове рівно викрутили одразу ж. У мене була друга передача між першою і другою. Як я працюю ногою, я зараз вам по ходу цей момент поясню. Будемо повертати наліво. Звісно, я зупинилася, зчеплення плюс тормоз. І зараз, бачите, знову я пружинніщим рухом таким а, виїжджаю на дорогу і зупиняюся в тому моменті на дорозі, коли я продивляюся все перехрестя, всю дорогу справа зліва. Стою, бо є машинки, і знову готуюся рушити з місця. Після цієї машинки я бачу, що нікого немає, зліва також проїжджає машинка, і я буду рушати і повертати зараз в цей, ну, в цьому випадку на першій передачці. Я, бачите, зараз на першій. Вирівняла машину, вирівняла колеса, повернула ногу на зчеплення, зробила другу передачу і поїхала собі далі. Ніжку знову ж прибрала, але я розумію, що тут знову буде третя, знову на зчеплення. Витиснули і поїхали. Зараз все, як завжди, я вам вже мільйон разів казала, що у нас третя передачка, ми собі обрали потрібну передачу і їдемо на третій передачі і користуємося тільки газ-тормоз. Дорога трішки скруглюється, і ми трішки, я пригальмовую і їду далі.
Зараз я буду повертати направо, перед поворотом, алгоритм дій, і я знижую швидкість гальмом, добавляю, добавляю зчеплення в пол, включаю другу передачу, відпускаю зчеплення, додаю трішки, навіть не додаю, а поклала ногу на газ, а додаю тільки тоді газку, коли я вже виходжу з повороту або вже вирівнялась. Тобто алгоритм дій в мене був такий, що я ще раз знизила швидкість одним тормозом, перед поворотом безпосередньо я включила другу передачу і е, на повороті, коли я вже входжу в поворот, я там відпускаю зчеплення, а, як при рушанні, і додаю газку на виході з повороту. Отже, що я вам хочу сказати, що всі дії ви повинні зробити до того, до перешкоди, лежачий. Зчеплення в пол, друга. На поліцейському лежачому ми відпускаємо зчеплення і додаємо газку. Але всі дії перемикання на другу передачу ми, звісно, зробили до лежачого поліцейського, до повороту, до перешкоди. І це ключове, що я буду намагатися вам кожного разу говорити. Зараз був голуб, я просто знизила, знизила швидкість, більше нічого не робила, тільки тормозом. Зараз я знову пригальмовую, додаю зчеплення в пол. У мене була друга передачка. Нейтральну позицію. Лівий поворотничок, повертаю наліво. Тут таке перехрестя, тож теж погано, погано видно, і я сунуся до того моменту, поки я не буду продивлятися всю дорогу. Пропускаю пішохода, бачите, тримаю тормоз, витиснути зчеплення у мене завжди. Коли я захочу про-, проїхати трішки вперед, я просто роблю всі рухи як при рушанні. Тут ще є трішки зі схилу, тому я просто відпускаю тормоз і прокатуюсь вниз, прокочуюсь. Коли розумію, що треба під'їхати, як при рушанні під'їхала, знову витиснула до того моменту, щоб я всю дорогу бачила. Бачу, що можна їхати, і рушаю знову ж на першій. Вирівняла машину, прибрала ногу, знову витиснула друга. По прямій я все зробила, а, і їду по прямій, друга передача. Звісно, третя. І їдемо на третій передачці. Знову ж таки, я буду зараз користуватися тільки газом та тормозом. Зараз ще раз повернемо на слідуючому повороті наліво, пригальмовуємо, знову на газ. По ситуації я це роблю. Я пригальмовую перед перехрестям, перед ямою, перед бруківка почалася. Все, далі я зрозуміла, що можна їхати, третя передача. Можу понизити до другої, бо швидкість маленька, тут ще ямка. Все відпускаю на другій передачі, повертаю наліво. Переді мною зустрічний транспорт, я його не лякаюся перед лівим поворотом, просто натискаю на тормоз, додаю в самому кінці зчеплення. Бачу, що дорога вільна, друга передача так в мене і була. Доїжджаю до середини перехрестя, тільки зараз починаю крутити кермо. Роблю ті самі рухи, як при рушанні з першої, але на другій передачці.
І їду. Тобто до повороту в мене вже було все зроблено. Знижена швидкість, вімкнута друга передачка. Я їду далі. Друга передача. Нічого не потрібно робити. Я бачу яміщі якісь попереду, просто друга передача. Якщо ще повільніше, то я би витиснула зчеплення, якщо б потрібно було. Поворот направо, звісно, тут я вже додаю зчеплення, бо я не бачу, буде зупинка, не буде. Повної не було, я кочусь і отже продовжую котитися і все відпускаю, як при рушанні, тільки на другій передачці. Знову в пол, третя передача, і знову їду те саме, як завжди, газ-тормоз, газ-тормоз, пригальмовую. І зараз будемо, поїдемо, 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 куди ми поїдемо? Наліво повернемо. Також не дуже такий веселий у нас перехрестя веселе, перед пішохідним додаю зчеплення. Нейтральна передача. Перша передача. Рушаю, проїжджаю пішохідний перехід. Повертаю наліво. Правий поворот. Друга передача перед поворотом. Все відпускаю, зчеплення відпускаю, газ додаю на виході з повороту, коли машина вирівнялась. Третя передача, і знову ж таки їду прямо. Нічого більше не роблю, тільки користуюся газ, тормоз. Бачу, попереду перешкода, виїжджає авто. Я його пропускаю, я не лякаюся. Знизила швидкість, вмикаю, звісно, другу передачу, знову відпускаю зчеплення потихеньку, додаю газку, коли розумію, що все, до нього далеко, я можу їхати. Трактора теж <laughs> не лякаюся. Обережно. На другій передачці я собі їду, знову газ, тормоз, газ, тормоз. Нічого мені більше не потрібно з цим робити. Пригальмовую, тут якісь ямки, знову на газ. Попереду знову перешкода. Як ми будемо з ним роз'їжджатися? Ми в, е, як це, в однакових умовах, і у нього перешкода, і в мене перешкода. Отже, ми роз'їжджаємося по договоренності, як то кажуть, обережненько роз'їхались. Далі їдемо, їдемо, також обережно. Всі закриті перехрестя дуже обережно, бо зараз у мене справа зліва, всі закриті такі повороти, за ними нічого, нічого не видно. Тому я дуже також обережна. А, правий поворот, повернемо направо. Звісно, я це роблю з зупинки, тому нейтральна передача. Я прибираю ногу, поки стою на світофорі, зі зчеплення, кладу його поряд ногу на поличку і готуюся рушати з першої, з першої передачі. Зараз будемо направо повертати. Витискаю зчеплення, додаю Включаю першу передачу і потихеньку рушаю на першій передачі. Тут я розумію, що я встигаю вімкнути одразу ж другу передачку і все відпускаю. Так, обіцяла вам між першою і другою, що робити, зараз поясню. Чому я дуже часто не відпускаю ногу повністю, не прибираю її зі зчеплення між першою та другою передачею. Бували такі ситуації, ви їх вже побачили, коли я відпустила зчеплення і на першій передачі зайшла в поворот або проїхала якусь перешкоду, потім вже повернула ногу на зчеплення, витиснула, включила другу передачу і поїхала собі далі. Але дуже часто, коли переді мною пряма, я розумію, що я зупинятися там не буду, вона просто пряма і всі йдуть на розгін, так скажімо, то перша передача, вона взагалі тільки для рушання. Для, для першої передачі потрібно тільки зрушити з місця і вже одразу ж можна вмикати другу. Отже, в мене немає часу а, при цьому розгоні повністю прибрати ногу зчеплення. Ну, не те, що немає часу, в мене є час, але, по-перше, такий розгон буде і старт з місця, він буде, ну, повільний, це непогано, я нічого проти не маю, але я точно знаю, що коли дорога спокійна, вільна, точніше, я включила першу передачу, починаю рушати, додаю газу. Дорога вільна, я розганяюся, за мною машини, мені далі також нікуди гальмувати, я продовжую тиснути на газ. Якщо я при цьому, поки буду розганятися, тиснути на газ, я буду прибирати ногу з першої передачі, класти на полочку, потім вертати її, знову витискати другу передачу, то я догазую вже до трьох тисяч обертів або, або навіть більше, ця машина буде така гудіти. Я до цього просто не довожу, я підгазовую там до півтори-дві тисячі обертів. При цьому я не встигаю ще ногу прибрати, я її не повністю піднімаю, я на момент схвачування, звісно, це підняла ногу зчеплення, останню частину ходу я лишаю, не відпускаю, а можу навіть відпустити повністю по, по ситуації, але не прибираю ногу. На полочку не, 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 як це, не втрачаю цей час. Потім одразу ж знову витискаю другу передачу і далі давлю на газ, і вже в мене на другій передачі не буде вже три тисячі обертів. Це все буде в діапазоні двох тисяч обертів, потім третю. Тобто я розганяюсь все в двох тисячах обертів, обертів в цьому діапазоні. Я не перевищую оберти, бо це зараз, по-перше, не економно, у мене було відео про як економити паливо, і взагалі навіщо в ці оберти туди заходити. Коротше, я вважаю, що між першою і другою може бути таке, що повністю ногу відпускати не потрібно. Я так завжди роблю все життя, жодного зчеплення я не спалила, нічого <laughs> не трапилось з моєю машиною, нічого не зламалось. Отже, я завжди дію по, по ситуації. Спробуємо. На правий поворот знову ж таки. Третя у мене була передача, бачите, зчеплення в пол, нейтралка, прибираю ногу, чекаю зелений. Коли загориться зелений, я буду готуватися, я буду вже вмикати першу передачу, на жовтий навіть. Перша передача, рушаю спокійно на першій.
До повороту вже я встигаю другу зробити. І їду. Повертаю вже на другій передачці, пригальмовую ще перед поворотом. Зчеплення в пол перше, тому що я дивлюсь, звісно, на пішоходів, які підходять до, а, до пішохідного. Тут вже на першій. Я не перемикаю на другу одразу ж, тільки після того, як вже повернула, бо мало було відстані до повороту. Я не встигну вже перейти на другу, тобто я повертала на першій. Давайте поліцейський, поки я потім договорю. З третьої передачі тільки на гальмо. Додаю зчеплення, друга передача перед, безпосередньо перед поліцейським. І на другій вже тут ще трішки пригальмую, і вже я тут його переїжджаю на другий спокійнесенько. Але я все зробила до, весь алгоритм дій до перешкоди. Давайте ще на кільце, на кільце заїдемо. Лівий поворотничок, хоча тут і є розмітка, але я все одно включаю лівий поворотник до цього теми, до цієї ми теж е, до, дійдемо. Перша передачка, спокійно заїжджаю, десь взявся чувак. Це взагалі, ну, це трендець. Ця Хонда, вона просто вилетіла не по кільцю, не на кільце, вона була припаркована з якогось двору. І він влетів просто на кільце в той момент, коли я на кільце в'їжджала. І я була в нього по праву руку, і він, ну, коротше, ви зрозуміли. Це непередбачувана ситуація, і таких е, чуваків треба контролювати.